Слава Ісусу, дорога церква! Ви знаєте, помічаю для себе, що 5 років вже, 6 років пройшло, як почали ми служити в Плесецькому. І я все рідше на служінні тут. І я помічаю, що все більше незнайомих лиць в церкві. І це признак того, що люди спасаються і церква зростає. Слава Богу. Слава Богу. Приємно бути сьогодні у вас в гостях. Привіт вам з дочірньої церкви Плесецького. І хочеться разом сьогодні з вами славити Бога. Знаєте, прославлення, яке сьогодні було, воно торкається серця. От, і воно змінює зсередині. І дай Боже, щоб ми залишалися такими, якими під час прославлення перед Богом, правда ж? Щоб ми шанували свого Бога так по всьому своєму житті, як це, знаєте, як це відчуття у нас є, коли ми славимо Його. Амінь. Моя тема сьогодні – це пошана, повага перед Богом і перед людьми. Читаю місце Писання, знаєте, не думав його читати, але його сьогодні важливо прочитати. Першим це Євангеліє Марка, 12 розділ, з 28 вірша, щоб розуміти контекст. А один із книжників, що чув, як вони сперечались, та бачив, як добре він відповідав їм, приступив і питався його, тобто Ісуса, котря заповідь перша з усіх? Ісус відповів: перша, слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог єдиний, і люби Бога свого усім своїм серцем, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєю. Це заповідь перша. А друга, однакова з нею, люби свого ближнього, як самого себе, немає іншої більшої заповіді, ніж оці. Шануй Бога і люби свого ближнього. Шануй і люби Бога, шануй і люби свого ближнього. Дуже зрозумілі слова, ми їх чуємо постійно в церкві, хто ходить в церкву, хто читає Слово. От, і в наш час актуально для того, щоб передивитися їх, поправити своє життя, тому що час непростий. Ми знаємо, час непростий. Сьогодні, коли молилися за Влада, Я обернувся в праву і в ліву сторону, подивився, хто як молиться. І знаєте, не всі люди молились. І не просто так, щоб не молитися. Їхній погляд був задумчивий і дивився, знаєте, в нікуди. Люди зважували і розуміли, що платиться висока ціна. І кожному із нас треба буде її платити. Амінь. Ви розумієте, про що я? От, і тому сьогодні, як ніколи, хочеться, щоб звучало це слово «приготуйтеся». Приготуйтеся. Нам усім належить приготуватися. І готуватися, знаєте, це не щось поверхностне, знаєте, щось там гарно себе вдіти, чи готуватися, це готуватися всередині, щоб бути людиною високого духу, щоб бути людиною Божого Духу, щоб бути людиною, яка здатна в певний період часу прийняти правильне, достойне, високе рішення. І я не просто так сьогодні вибрав цю тему пошани, тому що з цього все починається. Насправді, з пошани до Бога все якраз і починається. Це формує нашу особистість. Пошана до Бога формує наше я, нашу особистість, нашого християнина всередині нас. Амінь. У мене небагато часу, тому я зразу буду переходити до другого текста. Він записаний в Матвія 15 розділом, 4 і 9 вірш. Матвія 15, 4-9. Бо Бог заповів, шануй батька та матір, та хто злорічить на батька чи матір, хай смертю помре. А ви кажете, коли скаже хто батьку чи матері те, чим би ми скористались від мене, хотіли, то дар Богові. То може вже і не шанувати той батька свого або матір свою. Так ви, ради передання вашого, знівечили Боже Слово. І я зачитаю далі. Лицеміри, про вас добре Ісая пророкував був, говорячи. Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та, однак, надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей.
Трошки хочеться розібратися на місці писання про батьків, хочеться трошки розібрати, розкласти, про що тут сказано, які основні тези Ісус підкреслив тут. Перше, хто злорічить батька чи матір. Це вже стосується пошани до людей. Хто злорічить людину? Що таке злорічити? Так, це казати все, що я думаю про нього. Все, що я думаю про... Це так, знаєте, близько для нас сьогодні, українців. От, ми так сьогодні дозволяємо собі висловитись сьогодні, я б сказав би, без тормозів. Правда? Бо щось можна, якийсь аналіз зробити про людину, але висловитись без тормозів, так як сьогодні Роман казав, так що аж до слюнь, і час чи два підряд на кухні, от, то це ненормально. І це взагалі не личить, нормальній людині, тим більше християнину, який сьогодні бере планку і каже, що я йду, тянуся за Христом, і я учень Христа. Тому що Ісус Христос, коли прийшов, то Він підняв планку. І ми до неї тянемося, і нам належить до неї дотягнутися. А щоб до неї дотягнутися, то до неї треба йти, не просто балакати. І перше, про що говорить тут Христос, Він каже, хто злорічить. Тобто нам сьогодні треба переглянути, що ми сьогодні говоримо і як ми говоримо. І всяке злоріччя своє поміняти на що? На благословіння. А ти знаєш, який цей чоловік добрий? А ти знаєш, які мої батьки? А ти знаєш, які мої діти? Просто благословляти людей. Це ж так нескладно. Нам просто треба заглянути в Вікіпедію чи в український словник і вивчити декілька українських хороших слів, компліментів. Другий момент, те, що я для себе тут бачу, те, чим би ви скористались від мене, від мене хотіли, це дар Богові. Я казав цю думку раніше, і її треба сьогодні знову сказати, тому що у нас завжди є цей ризик. Бог сказав одну важливу річ. Батьки не мають платити ціну за ваше служіння Богові. Або служити Богові за чужий рахунок, таке служіння не приймається.
Бог ясно сказав, мені не треба служити за чийсь рахунок. За рахунок батьків, за рахунок дітей, за рахунок братів, сестер, ще. Просто ти маєш, кожен із нас, зрозуміти одну річ. Я перед Богом хожу і я маю платити свою ціну. Приблизно так, як Влад сьогодні зрозумів своє рішення. Ми з ним розмовляли не раз і не два. І у нього є рішення своє, він каже, я знаю, що я роблю. Є ризик сьогодні ж, правда ж? Скажіть, ну я так, будь волонтером, давайте так скажу, будь волонтером, от, збирати кошти на добрі якісь справи, а самому не служити там. Ну, гроші через тебе проходять, гуманітарка проходить, ти його це все передаєш, а сам не служиш і кажеш, я служу для цих людей. Правда ж є ризик? Давайте глибше беру. Місія точно так само. Або там я на армію щось пожертвую. Можна сказати, я щось жертвую на армію. 2 гривні пожертвував на армію. Там, де безкінечна потреба. Зате я на армію жертвую. Послухайте, це мені схоже на роботу двигуна в холосту. Двигун працює, все гуде, шумить, рівненько працює двигун. Але машина не їде, і що? І паливо береться в 3 рази більше вашого життя. В 3 рази більше промотується. Ви цього не розумієте, але ви втрачаєте десь те, що ви не бачите. Але якщо уважно слідкувати на свій духовний показник бака, то ви бачите, що духовність ваша зменшується, падає. Про що казав сьогодні Роман. Бо пошана все-таки, я думаю, що вона відноситься до не зовнішнього гріха, вона відноситься до внутрішнього гріха. Якщо людина не шанує, от це внутрішні речі, які ніхто не бачить. От, але мені самому потрібно за цим слідкувати. Ніхто за мене цього не зробить. Мені самому потрібно дивитися, от, хто я, от, і що я, і самого себе поважати, і від цього і інших поважати. Амінь. І як висновок Ісус каже третій момент, каже, є такий діагноз в людей, що устами шанують мене, а серце ж їхнє далеко від мене.
Можна, браття, сестри, можна так жити, хвалить Бога, от, казати, знаєте, високі, високопарні речі, а серце далеко від Бога і не знаєш, як повернутися. Я думаю, ми будемо молитися молитвою покаяння в кінці, і кому потрібно, хто себе зараз от буде, себе подивиться всередину себе і скаже, що мені потрібно, то ніколи не пізно покаятися і почати щось робити. Краще це робити сьогодні, поки живий, чим завтра, коли вже не буде можливості. Каятися перед Богом не соромно і казати: Господи, наповни мій духовний бак до повного, так, щоб я що доїхав до Царства Твого Небесного, щоб мені добратися до Царства Небесного. Свого часу багатий юнак підійшов до Ісуса Христа і сказав ці слова, каже, що мені потрібно, щоб добратися до Царства Небесного, дійти до Царства Небесного. Пам'ятаєте? Саме таке питання звучало. Скільки мені треба топлива, щоб дійти? І Ісус сказав, заповіді виконуєш? Не вбивай, не кради, шануй батька, матір. Він каже, да, виконую. Ну тобі тоді треба ще попрацювати своїм я. Продай те, що любиш, цінуєш, віддай і йди за мною. По-другому він сказав, шануєш людей? Да. Шануєш тата, маму? Да. Тобі тепер треба трошки на себе нажать і шануй мене. Ого! Господи, а як це? І починаються питання. І ці ж питання, вони ж не десь там, вони в церкві. І ці питання нам потрібно вирішити. І я вам скажу одну річ. Бог набагато добріше, чим ми думаємо. І Він допоможе вирішити, якщо ми задаємо це питання для Нього. Амінь. 1 Петра 2, 17, 19, текст, який ми добре знаємо, написано так. Шануйте всіх, братство любіть, Бога бійтеся, царя поважайте.
Але перед цим, якщо взяти контекст, давайте на віршик вище. Написано, як вільні, а не як ті, що мають волю на прикриття лихого, як раби Божі. Шануйте всіх, братство любіть, Бога бійтеся, царя поважайте. І беремо трошки нижче. Раби, коріться панам із повним страхом, не тільки добрим та лихим, але й прикрим. Бо то угодне, щоб хто через сумління перед Богом терпить недолю, не по правді, страждаючи. У мене є тестові питання для кожного із нас. Просто от перейти для себе тестові питання, такі, які я задаю собі. Чи дозволив я собі сьогодні сказати критику про що там написано перше? Про шануйте всіх, про президента і уряд. Дозволяю я собі сьогодні щось сказати? Ну, звісно, що є. Дозволив собі сказати сьогодні критику про братство, яке ми сьогодні будуємо, щоб нам бути спільністю християнською, на єпископа, на пастиря, на служителя прославлення. Скажу, ну, навіть більше, коли служитель там на служителя десь теж додається честі людині. Добавляється честі людям. Дозволив собі сказати критику про тих, хто тобі служить. Це вже хто зробив тобі добро, хто тобі позичив грошей, хто тобі подав руку помощі, витягнув тебе в свій час. А ти сьогодні, ну, дозволяєш собі сказати, ну, який він молодець і хороший. Ми з братями говорили, що багато людей виїхало, гроші позичили і повтікали. І дозволяють собі балакати звідти ще щось. І це воно називається християнство. Ну це ж ненормально. Ну ми маємо мати якийсь тормоз. Ну, якось прикривати свій язик і контролювати його. А вся причина дуже проста. Це діагноз, він у нас всіх українців, і про це треба говорити. Ми кожен сам собі гетьман. Ми кожен знаємо, як робити, от, і що робити, от, і що сказати один одному. І знаєте, що це не є предмет нашої гордості. От якраз оцей момент, це те, про що треба говорити, піднімати вголос, і це не є предмет нашої гордості. Ви знаєте, що більшість людей, які виїжджали з країни, з цієї країни, вони казали приблизно такі слова, що тут немає що робити.
Люди, які на протязі 30 років, я не кажу зараз про тих, хто зараз виїжджав, на протязі 30 років, які мігрували в Америку, в Канаду, ну, по всіх країнах Європи, вони просто казали, в цій країні немає що робити, я їду будувати своє життя. Але є одна річ хороша. На протязі 30 років, скільки вони там знаходяться, вони пам'ятають свою країну. І на протязі цих 30 років пробують допомагати і допомагають, і неплохо допомагають для нас, ну, всім, чим можна. Правда ж? Дякуємо Богові за всю допомогу, за вермишелі, за риси, за гуманітарки, за все-все-все. Воно сильно нас підсилює. І не цих півтора роки, а всіх 30 років. Всіх 30 років це було. І знаєте, про що хочу сказати? Якщо в цих людей, які поїхали і казали от такі слова, і які там сидять і допомагають, то вони все-таки в нас, в українському народі, є якась, знаєте, перлинка, якась цінність, яку ми маємо помітити в собі і покласти її наверх, покласти на стіл, щоб нею цінувалися і любувалися всі народи світу. Це вже домашнє завдання. Я чесно скажу, я продумав, що у нас такого цінного, знаєте, от що сьогодні Бог за нас заступається, люди за нас моляться, наші люди все життя не забувають про свою батьківщину. Ну щось же ж є. І хай Бог дасть нам мудрість, щоб ми цю перлинку помітили і скрізь сказали, я українець, і мені не соромно. Я християнин в Україні, і мені не соромно. Оце б нам би робити і не переставати. Амінь. І ще одну думку хочу сказати, важливу про пошану, про повагу, бо я так уже пішов. Свого часу був син Соломона, який приймав рішення, як керувати, який курс брати в державі, як керувати державою. І він радився з людьми, пам'ятаєте, він радився з старшими людьми і з молодшими. Те, що порадили молодші люди, ну, ми знаємо, що це призвело, ну, до біди, до великої біди в державі. От, але хочу сьогодні нагадати всім нам важливу річ, що радили тоді старші. Це 1 Царів, 12 розділ, з 6 по 7 вірш записано.
І радився цар Рехавам зі старшими, що стояли перед обличчям його батька Соломона, коли був він живий, говорячи: як ви радите відповісти цьому народові? А вони говорили йому, кажучи: якщо ти сьогодні будеш рабом цьому народові і будеш служити їм, і відповіси їм, і говоритимеш їм добрі слова, то вони будуть тобі рабами по всі дні. Ви уявляєте, що радили старші люди, от мудрі люди? Вони казали просту річ. Шануй свій народ, послужи їм. Те, що ми читали перед цим, що раби, слухайтесь панів своїх, трошки, трошки панися, трошки от шануй їх. І вони будуть тобі служити все, все життя. З цього я хочу сказати одну річ, ту, яку я бачу, що пошана – це завжди інвестиція в майбутнє. Велика інвестиція в майбутнє. Коли ми сьогодні шануємо людей, поважаємо людей, говоримо добре про них, це будуть ті люди, які допоможуть вам в будь-якій ситуації вашого життя. Якщо ми робимо це для Бога, ви знаєте, Бог ніколи не залишається в потребі. Проблема, знаєте, яка? Це треба записати для нас усіх. Запишіть це, що сьогоднішнє право вибору людини, яке дав нам Бог, і яким сьогодні хвалиться демократія, воно постійно конфронтує з пошаною. Тому що я хочу зробити так. Мені нравиться так зробити. Я маю право вибір таке зробити. І нічого, що там люди про мене подумають. Оце вчення, яке сьогодні прийшло, що я вільна людина, я маю право робити, як хочу, воно відкидає всяку пошану в більшості випадків. Але Петро вчить, текст назад, він каже, ви якщо вільні, то вільні для того, щоб шанувати і робити добро. Всіх шанувати, братство, батьків і людей. Ось проста правда. Ви скажете, навіщо казати цю проповідь під час війни? Тому що нам зараз потрібно мінятися. Нам сьогодні потрібно просто от сьогодні вже ставати іншими людьми. Часу не так багато. І Бог нам в цьому може допомогти, якщо ми його сьогодні попросимо про це.
Те, що ми сьогодні чуємо по новинах постійно, знаєте, люди замість того, щоб ставати добрішими, ну, можливо, новини ще передають так, знаєте, що виділяють, що там десь учень там зняв свого вчителя, чи там ще десь якась проблема, чи, ну, всяке зло, яке сьогодні показують, чи, знаєте, сварку в соцмережах вже називають українською народною забавою. Називають там культурним матюком це все. Це, кажуть, українська народна забава вже стала. Ну це ж ненормально. Ми сьогодні платимо ціну не для того, щоб принижувати себе. Ми платимо ціну для того, щоб підняти цю перлинку і сказати, от український народ, він такий. І перша заповідь, яку потрібно зробити кожному із нас, кажу сьогодні це церкві, і кажу це людям, з якими працюю, це шанувати один одного і шанувати Бога. Амінь. Це слово хочу залишити для нас сьогодні всіх. Пороздумуйте, передивіться кожен в своєму житті, що можна додати в житті, а що треба забирати в житті. І стаємо людьми високого Божого Духу, щоб нам те ім'я, яке нам довірив Бог, називатися християнинами, щоб ми достойно називалися цим іменем. Амінь. Стаємо, помолимося перед нашим Богом. Великий всемогутній Бог, я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти є наш Батько добрий, за те, що Ти є наш Спаситель. І я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти звернув свою увагу на нас, Боже, і на наше життя, Господь, свого часу, коли ми Тебе ще не знали. Боже, Ти вшанував нас, Господи, і сьогодні хочеться віддати всю славу, Боже, для Тебе, Господь. Розуміємо, Боже, і знаємо, що все, що ми маємо сьогодні, Боже, яким ми називаємося, це все дякуючи Тобі, Господи. Я дякую Тобі, Господи, за церкву Твою, Боже, яку Ти привів, Господи, кожного із нас. Я дякую Тобі за те, за друзів, Боже, за братів, сестер, Боже, за те, що можемо служити, Боже, перед Тобою сьогодні всі разом. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти, Господи, змінюєш, Боже, наші серця, за те, що Ти зміцнюєш наші серця, Боже, наш дух, Господи. Дай, Боже, нам стати людьми, Боже, високого духу, Господи, дай нам бути людьми духовними, Господи, справді, Боже, як ми називаємось, Господи, прошу Тебе в ім'я Твоє. Господи, я прошу Тебе сьогодні за кожного, Боже, брата, сестру, Господи, дай нам переглянути своє життя. Господи, дай нам, Господи, змінюватися. Дай нам, Господи, наповнитися, Господи, наповнити духовні баки, Боже, Господь, Свого життя, Господи, щоб нам дійти до Царства Небесного. Господи, я прошу Тебе, благослови і наповни наше життя добрими ділами, добрими словами, Господи. Дай нам, Боже, віддавати свою жертву, Господи, а не за рахунок когось. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Господи, і поведи нас Твоєю дорогою. Тобі хай буде слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.